Зовсім скоро, чотирнадцятого жовтня, увесь православний люд відзначатиме велике свято Покрови. Як відомо здавна, цей день є ще святом козаків, оскільки Покрова вважається покровителькою козацького роду. Ще за декілька днів до свята працівники дитячої міської бібліотеки подбали про підготовку заздалегідь. І в рамках постійно діючої виставки «Відкрий для себе рідне місто» влаштували виставку літератури про козаків під назвою «Запоріжців вічна слава не вмре, не поляже». Вибрали для цього з-поміж сорока тисяч примірників, що містяться в бібліотечних фондах, найбільш цікаву і пізнавальну літературу про козаків, яка, без сумніву, зацікавить не лише молоде покоління відвідувачів. Презентовані на виставці книги розповідають як про козацький рід в цілому, так і описують історію свята Покрови.
Зокрема, в цих творах, в цих книгах, представлених на виставці, є розповіді про українських козаків-характерників. Це надзвичайні були люди, вони мали величезний талант бойовий і духовний. Вони вміли проходити крізь стіни, вони зупиняли вітер і дощ, вони, вони віщували і вони виліковували невиліковно, ніби невиліковних хворих.
Іноді пригоди козаків цікаво описані автором і в порівняння не йдуть ані з Гаррі Поттером, ані з історіями про вампірів. А для того, аби скоординувати юних читачів, в бібліотеці відбудеться зустріч. На ній будуть розповідати про історію козацтва не лише працівники бібліотеки, а ще й працівники краєзнавчого музею, які принесуть із собою речі, віднайдені на території Прилуцької фортеці. Бо Прилуччина відома в першу чергу як козацький край, і в нашому місті є ще багато речей з козацької доби. Це, зокрема, церква Різдва, Іванівська, полкова скарбниця та ще багато іншого.
Дуже цікава історія, яку можна прочитати на сторінках цих представлених книг, бо тут не тільки видання українські, а й видання, які стосуються історії Прилуцького краю. Це розповідь про могилу невідомого козака, яка зараз розташована біля козачої скарбниці.
Прилуки – давній козацький край. І розповідаючи його мешканцям про славних козаків, свято Покрови і знайомлячи з сучасною літературою на цю тему, працівники дитячої бібліотеки дуже б хотіли, аби народне прислів'я «козацькому роду нема переводу» завжди залишалося суттєвим, дійсним і дієвим. І щоб у душах читачів завжди була гордість за славні традиції і історію рідного краю.